Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Якщо чуються вам якісь звуки, вибачайте, за вікном так горлопають діти, що це просто жах. Я не знаю. Я був маленький, в мене син був маленький. У мене нема слів. Просто дикі верески, це ж не ігри, це верески, просто наче тут їх випустили з лісу, чи в ліс, чи не знаю. <laughs> І повторюсь, нема слів. Просто пищать, верещать, я закрив вікно, на вулиці спекотно, хоч свіжий, свіже повітря б заходило, так там горлають так, що голова звенить. Тому вибачайте. От такий в мене не зовсім гарний вступ, але тим не менше. У нас дегустація, і сьогодні будемо куштувати ось отакий напій. Армені бренді, Арегі, Ординарі бренді. Друзі, якийсь армянський бренді. Ух ти, тридцять шість алкоголь. Я купував і не бачив. нуль п'ять пляшка, алкоголь тридцять шість відсотків. Дуже дрібненьким пописано, тому вибачайте, прочитаю за камерою. А пишуть нам слідуюче. Бренді вірменський ординарний Арегі. Об'єм п'ятсот мілілітрів, допустимий від'ємний відхил три відсотки. Вміст спирту тридцять шість, вміст цукру не більше двох відсотків маси. Склад: вода пом'якшена, спирти виноградні витримані не більше трьох років, барвник цукровий, колер. Без ГМО. Дата розливу вказані тра-та-та. Строк зберігання не обмежений. Вже приємно, виробник товариства Астафян. О, Астафян це вже прикольно, тому що я брав коньяк не раз Астафян, то мені подобався. Місто, адреса, адреса виробника потужностей виробництва, вулиця Тратата, місто Єреван, Республіка Вірменія. Країна походження та місце розливу, Республіка Вірменія. Ну, от це мені подобається, друзі, якщо чесно. Хоча не дуже подобається, що тридцять шість відсотків. Ну, маємо те, що маємо. Отже, так. Так я не люблю ці акцизки, я вже, мабуть, вам казав. Як бачите, тут корочок. Але він не корок, а таке щось прогумоване. Запах з бутилки, з пляшки, пробачте. Цей суржик просто в'ївся. Пахне дуже приємно.
Налью трішки в коньячний келих і чарчинку звичайно. Пляшку закриваю, хоча завжди говорять, треба відкрити коньяк, бренді і так далі, віскі. Має подихати. Поки налив, поки воно стоїть, то й хай собі дихає. Друзі, поки він відпочиває декілька хвилин, там хвилину-дві, я наріжу нектаринчик. Сьогодні не яблуко, сьогодні нектарин. Одну секунду. Шановні глядачі, накромсав я нектарину. Ух і е, смачний, тому що кісточку облизував. Такий соковитий, солоденько з кислинкою, ну, кайфовий. Персик манго. Але головне ж у нас ось це. Давайте вам покажу, як воно виглядає в скляночці. Щоб фокус був би на місці, було б взагалі. Взагалі було б добре. Ну, не знаю, друзі. Такий приємний темно-карамельний колір. Повторюсь, і дуже приємно пахне. Для, для отакої пляшечки нуль п'ять бренді, який коштує трішки більше двохсот гривень, я от чесно не скажу, скільки зараз. Коли я купував, взагалі була акція, я чи то за сто шістдесят чимось, чи то сто сімдесят чимось взяв. Сьогодні був в А Т Б, то двісті з лишнім, а от скільки я не пам'ятаю. Куштуємо. Друзі, мені, друзі, мені подобається. Можливо, хтось скаже, що тобі не подобається, все, що не п'єш, все подобається. Ні. От деякі напої, ну так, знаєте. Дан, даний напій, от зараз ще спробую з цього коньячного келиху, і тоді остаточно вам скажу. Але за свої гроші, я думаю, непоганий варіант. Ой, а нектарин просто вогонь. <clears throat> Вибачайте, можливо, трішки щось не так з голосом, все позлипалося в роті. У мене сьогодні була невеличка поїздочка, я маю на увазі тренування вело, сорок кілометрів проїхав, ну, буквально півгодини тому, як зайшов в хату, помився.
То пити дуже хочу. Звичайно, це мене не спасе, я маю на увазі бренді. А от нектарин, да. Друзі, ну, за, за ці гроші співвідношення ціна і якість. В цілому нічого особливого, але, ну, непогано, непогано. Ой, який нектарин класний. Лежав в холодильнику, холодненький. Соку з нього тече, ну, прям вагон. Давайте спробуємо з коньячного. Ну, тут я бачу фокус нібито. Як там, да, треба по-, похитати, погріти. Враховуючи те, що на вулиці така спека, стоїть він у мене просто в кімнаті. Я не думаю, що там додатково треба гріти його. З маленької скляночки, з отієї під горілку, спирт взагалі не відчувається. З такого от бокальчику то запах спирту присутній. Ну, воно не дивно, воно не дивно, друзі. Я вважаю, що це напій з дуже й дуже бюджетних, тим не менше, тим не менше. Але спирт тут реально з великого, з цього коньячного бокальчика, спирт відчувається добре. Прям, ну не, не то, що він такий, знаєте, термоядерний, що шпигає в ніс, але, але присутній такий, спиртозність відчувається добре. Ну, куштуємо з цієї скляночки. Знаєте, можливо, що це вже друга, а не перша, а можливо, що реально з такої склянки бренді дійсно подихав, оцей спирт більш е- випарувався, то, ну, нібито смачніше, аніж просто з скляночки для горілки.
Але от уже неодноразово ловлю себе на думці і говорив синові, що фрукти, соки, солодка вода по типу там, я знаю, фанти, коли, все це набагато смачніше, аніж алкоголь. Це однозначно. Я вже перепробував багатенько, звичайно, дорогих не куштував, але тим не менше, яке б смачне не було пиво кайфове, яким би не був прикольним там віскі, бренді, коньяк, настоянка якась, все рівно той самий, наприклад, гранатовий сок, апельсиновий сік, пробачте, е, от персики, нектарин, виноград, кавун. Та ну це однозначно смачніше, в рази смачніше, ніж алкоголь. Але тим не менше дорослі люди, особливо чоловіки, люблять. Я не виняток. Ну що, давайте ще трішки і будемо закруглятись. В принципі, в принципі, я вже можу винести вердикт. Оцей вірменський бренді Арегі, ну, в цілому мені сподобався. Опять же, наголошую, співвідношення ціна-якість. Не можна його порівнювати там з якимись дорогими бренді, дорогими коньяками і так далі. Абсолютно не можна. Це те саме, що порівнювати, наприклад, там якогось Жигуля і Мерседеса. Ні. Але тим не менше, якщо взяти е, ту ж саму, наприклад, шісточку, у мене в батька була куплена нова з магазина в вісімдесят другому році в листопаді. Ну, лялька, гарна машина. Але, але в порівнянні, да, з іномарками, то зрозуміло, вона і близько ніде не стояла. Але в той же час, тоді, по тим міркам, по радянським, та ну, це була шикарнюча машина. Колір рубін, та ну, вогонь, просто вогонь. От так само і це. Свого часу, десь от кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, я тоді не вживав, але, ну, так потихеньку, да, підходив до цієї алкогольної теми, і от тоді продавався, це вже, мабуть, перші роки незалежності, кінець вісімдесятих, нібито і був, але я тоді точно не вживав. А от десь дев'яносто третій рік, це я вже пам'ятаю, мені було двадцять років, я навчався на третьому курсі, і тоді продавався у нас бренді болгарський, який називався Сленчев бряг, Сонячний берег. Пляшка схожа, але така вона більш, як бочечка, ширша, і потім тоненьке горло. Ну, ну дуже схоже, по, візуально схоже, але Така вона більш натоптана. Ну, суть не в тому. То ось я тоді, пам'ятаю, куштував, мене батько пригощав. Пригощав це, ну, налив раз пів чарочки приблизно такої, і другий раз. Ну, тобто грам, грамів сто, не більше. То от мені сподобалось, я якось, так знаєте, тоді взагалі мало вживав алкоголю. Не то, що мало, а по міркам сучасних молодиків, які, і дівчат, в тому числі, які п'ють, то це не то, що мало, це якийсь супермізер був. То в порівнянні з горілкою, яку там іноді ми могли з хлопцями десь тихенько пийнуть, я говорю про державну так звану казьонку, про самогон взагалі мова не йде, то, звичайно, той сланчів бряг був, ну, дуже, як на мене, дуже класний і смачний. То ось оцей Арегі, в принципі, за свої гроші, якщо, якщо по знижці, те, що я вам сказав, там сто вісімдесят гривень за пляшку нуль п'ять, то, ну, цілком достойно. Да. Не, не фонтан, але, як на мене, все рівно це краще горілки. Навіть якщо горілка більш-менш високої якості, там дорожча і так далі. Тому що горілка то й горілка. В неї смаку якоїсь, якогось немає. Просто може шпигать спиртом, не шпигать там і так далі. І на другий день результат. А потім, як ти п'єш і відчуваєш якісь смаки, аромати, то зрозуміло, це мені буде смачніше. Тому ось на цій ноті, такій прикольній, я буду завершувати відео. Все рівно запах спирту є, але, повторюсь, він, ну, він реально не такий, от знаєте, як відкриваєш горілку, налив, навіть з Хортиці мені все рівно шпигає з спиртом сильно. То тут не такий, але все рівно є. Тобто якась спиртуозність присутня. Хоча п'ється дуже приємно. Можливо, за того, що тридцять шість, а не сорок. Друзі, всім велике дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви на каналі, дивитесь, коментуєте, критикуєте. Я дуже вдячний всім і кожному. Тому п'ю цей келих за вас. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!